Сьогодні говоримо не про їжу, не про калорії і навіть не про спорт. Говоримо про причину, яка блокує схуднення величезної кількості жінок, про яку мало хто говорить. Отже, мене звати Оля Ярмошевич, я сертифікований практикуючий дієтолог з восьмирічним стажем і провідник до здорового тіла, тому що працюю багато саме з духовністю. І з вас прямо зараз ваш добрий лайк, підписка, і ми починаємо. Чому жінка, яка більш-менш правильно їсть, яка намагається снідати, обідати, вечеряти, перекушувати, тримати себе в межах правильного харчування, але схуднути вона не може? Перше, вона живе в режимі постійного треба. Не я хочу, а режим постійного треба. І це саме той момент, коли ще одна дієта із ще більшим обмеженням не допоможе і не буде працювати, тому що тіло розуміє схуднення як величезну небезпеку. І тут не допоможе менше їжі і більше вимог до себе, тому що тіло не чує слів, воно чує стан. Друге, це жінка, яка все може, але тільки не для себе. Вона зробить все для всіх, вона про всіх подбає, але до себе в неї ніколи не вистачає ні сил, ні часу, ні енергії. Це жінка, яка не дозволяє собі відпочинок. Це жінка, яка ніколи не може спокійно відпочити, приділити собі час і насолодитися цим життям. І зайва вага – це не лінощі. Це дуже часто форма захисту нашого тіла. Захист від перенавантаження, від постійного треба і від підвищеної відповідальності. Чому контроль не буде працювати? Тому що нам роками говорили: візьми себе в руки, потерпи, ти можеш, ти сильна, ти українка, ти все зможеш. Але тіло наше не чує цих слів, воно відчуває стан, наскільки воно в стані легкості. Тому стисни зуби, контролюй себе, це не про жіноче тіло, тому що наше тіло не буде відкриватися від тиску. Але від чого воно відкривається? Воно відкривається від любові. Коли ми з любов'ю ставимося до свого тіла і любимо його настільки по-справжньому, коли з'являється турбота про себе, а не схуднення як покарання. Чому багато жінок дуже гарно худнуть тоді, коли вони закохані, в стані закоханості, тому що тіло в цій легкості, на цих емоціях. І дуже часто сьогодні жінка, яка перебуває в стані треба, не дозволяє собі відчувати. Вона їсть на ходу, на бігу, їй немає часу поснідати, їй немає часу для того, щоб прогулятися, для того, щоб почитати книжку на березі річки або сісти в улюбленій кав'ярні, почитати улюблену книгу. І наше тіло дуже добре відчуває, наш внутрішній стан. Давайте розберемося, як же ж худнути з любові до себе. Коли ви ставитеся з любов'ю до себе, дійсно з любов'ю на сто відсотків. Не на дев'яносто вісім, не на дев'яносто дев'ять, а на сто. Коли ви робите так, що ви відчуваєте цю любов, і ваше тіло відчуває цю любов. Які це кроки? Перше – це сніданок. Друге – це збалансований обід. Третє – збалансована вечеря, збалансовані перекуси, достатня кількість білка, достатня кількість вітамінів, мінералів і хороша калорійність саме для вас. Не робіть ніколи цю помилку, не беріть ніколи меню вашої подружки і не починайте по ньому худнути, тому що воно може вам не підійти відповідно до індивідуальних потреб вашого саме тіла. Що ж таке любити себе? Тому що про любов до себе сьогодні вже ходять легенди. <laughs> Любити себе, не взятися за холодну воду. Але насправді це не так. Любити себе – це дбати про себе настільки якісно, це дбати про себе як про найдорожчу людину у всьому світі саме для себе, і саме з такої турботи наше тіло починає віддавати вагу, і це відбувається як приємний бонус. Коли під час худнення ми чуємо своє тіло, їмо достатньо і не ставимося до свого відображення в дзеркалі як до чогось дуже негарного, а навпаки, дивимося на себе і бачимо те, що ми прекрасні в будь-якій вазі, тому що в нас є ноги, в нас є руки, в нас є голова, в нас є очі, ми чуємо, бачимо, ходимо, відчуваємо і приймаємо себе. І з любов'ю починаємо годувати наше тіло з любов'ю. І дуже багато моїх клієнтів приходять до мене і кажуть, я все роблю правильно, але чому я не худну? І коли я розбираюся, я бачу причину, чому вага не йде і що треба змінити. І на індивідуальній консультації я чітко показую вам кроки, які ви можете робити вже сьогодні. Записатись на індивідуальну консультацію ви можете, написавши в коментарях під цим відео. І ключове те, що зниження ваги має відбуватися з комфортом для вас, з комфортом, з любов'ю і з стану мені все можна, але не все на користь, правда? Нам з вами все можна. І нам, правда, все можна, навіть під час схуднення. Якщо ми десь інколи відхиляємося від строгої дієти, від строгого розписаного харчування, це не пошкодить нашому результату.
Але коли ми відхиляємося від розписаного меню, але ми чітко розуміємо, чому ми це робимо, тому що це принесе нам додаткове задоволення, а не так, що ми відхилилися і починаємо картати себе, і починаємо мучити себе, починаємо сварити себе за те, що ми десь не втрималися. Тому зниження ваги – це про комфорт, про фізичний, про духовний, про комфорт психологічний. І тоді ми з вами дуже легко отримуємо бажані результати на вагах. І це вже як приємний бонус, тому що зниження ваги – це в першу чергу про здоров'я. Зниження ваги – це в першу чергу про задовільнити потреби нашого тіла на клітинному рівні, давши йому все необхідне. Не в обмеженні, а в комфорті. З кавою, з цукерочкою. Тому що інколи мої клієнти дивуються, що я не забороняю каву з цукеркою. І так я її не забороняю. І сама собі я також це дозволяю. І якщо це в балансі, це не шкодить ні нашому здоров'ю, ні нашій красі, ні нашому зниженню ваги. Тому все має бути в балансі. І схуднення – це підтримка. І, можливо, саме вашому тілу зараз потрібна ця м'яка підтримка. Я чекаю вас на консультації, а також під цим відео я залишаю вам запрошення в чат Телеграм, який зараз безкоштовний, «Гармонія в тобі», тому що гармонія в собі починається в першу чергу з комфортного внутрішнього стану. Приєднуйтеся за посиланням. Хто хоче отримати консультацію, ставте, що ви хочете, в коментарях. І не шукайте чарівну систему, як схуднути за сім днів або фантастичне чарівне меню. Шукайте це схуднення як підтримку, як любов до себе. Любіть себе, цінуйте себе, ви прекрасні і будьте здоровими.